Розповім вам секрет, що камера вашого телефону вміє робити дещо більше, ніж фоточки в Інстаграм. 92 удари на хвилину. Прямо зараз мій пульс виміряний без фітнес-браслетів, трекерів чи інших штучок, виключно за допомогою камери смартфону. Схоже, хвилююся розповісти вам про нову фічу у нашому застосунку. Далі детальніше, як це працює. Під час кожного скорочення серця до кінчиків пальців надходить більше крові. У паузах між ударами її об'єм зменшується. Ці коливання впливають на колір шкіри, і він в результаті ледь помітно та й змінюється. Покладіть палець на камеру згідно з інструкцією і кілька секунд побудьте в спокої. Камера фіксує ці зміни, а алгоритм підраховує коливання і визначає частоту пульсу. Якщо ж на вашому смартфоні декілька камер, спробуйте кожну з них, допоки серденько на екрані смартфона не стане червоним. Це означатиме, що ваш палець закриває потрібну камеру, що дозволить считати коливання крові. Якщо з першого разу не вийшло, повторіть спробу. Можливо, потрібно трохи змінити положення пальця або ж силу натиску. Зафіксовані дані можна внести до щоденника пульсу або відстежувати зміни в динаміці. А для того, аби правильно виміряти пульс, на відміну від мене, варто перед вимірюванням побути у спокої кілька хвилин та спокійно дихати. Спробуйте прямо зараз, чи здатен ваш телефон на таке.